Всім привіт! Ви на каналі Aesthetic Eat. Сьогодні готуємо дуже ситний і смачний німецький картопляний салат з ковбасками. Цей теплий салат має приємний насичений смак та всі інгредієнти чудово між собою комбінуються. Складові салату дуже прості, доступні, а смак при цьому ідеальний та однозначно вас приємно здивує. Тож полетіли! Для приготування салату на дві-три персони нам знадобляться такі інгредієнти: три середніх картоплини, п'ять маленьких маринованих огірків, шість-сім мисливських ковбасок, одна фіолетова цибулина середнього розміру, п'ять-сім гілочок петрушки, дві столові ложки рослинної олії, одна столова ложка гірчиці в зернах, один зубчик часнику, чорний мелений перець за смаком. Тож для початку підготуємо заправку для салату. У миску поміщаємо олію, гірчицю у зернах, подрібнений часник та чорний мелений перець за смаком. Все гарно змішуємо до однорідності. Заправка для салату готова. Наступним кроком підготуємо картоплю для салату. У кастрюлю з водою відправляємо миту картоплю, злегка підсолюємо та ставимо на вогонь варитися. Відварюємо картоплю до м'якості та готовності, орієнтовно це займає одну годину. Готову відварену картоплю дістаємо з води та даємо вихолонути, щоб вона надалі краще нарізалась. Охолоджену картоплю очищуємо від шкірок та розрізаємо картоплину спочатку пополам, а далі дольками не дуже тонкими, орієнтовно два-три сантиметри. Не нарізайте дуже тонко, бо далі при обсмажуванні та перемішуванні салату картопля розвалюватиметься та матиме не такий естетичний вигляд у салаті. Далі мариновані огірки нарізаємо кружальцями. Фіолетову цибулю розрізаємо спочатку пополам і далі нарізаємо напівкільцями. Обов'язково беріть саме фіолетову цибулю. Вона ідеально підходить для салату, більш солодка, м'яка за смаком, а також ідеально розбавляє салат своєю яскравістю. Дрібно нарізаємо зелень петрушки. Підписуйтесь на канал та насолоджуйтесь своєю їжею. Мисливські ковбаски нарізаємо кружальцями.
Та відправляємо їх обсмажуватися на суху сковорідку, періодично при цьому помішуємо. Чекаємо, поки вони пустять власний жир, та зсуваємо їх на половину сковорідки. На іншу половину сковорідки додаємо до ковбасок нарізану картоплю та обсмажуємо все разом. Після цього знімаємо з вогню готові ковбаски. Жир з них вже весь витопився і вони гарно підсмажились. А картоплі даємо ще трішки посмажитись орієнтовно п'ять хвилин. Після цього знімаємо ароматну картоплю з вогню. Всі інгредієнти для теплого салату підготовлені. Перейдемо до його збірки. У миску поміщаємо обсмажену картоплю, ковбаски, мариновані огірки, фіолетову цибулю, зелень петрушки. Заправляємо нашою заправкою та все гарно змішуємо між собою. Наш надзвичайно ситний та ароматний німецький картопляний салат з ковбасками готовий. Яка ж це смакота, от ніби все максимально просто і при цьому такий оригінальний, соковитий, ситний смак. Комбінація інгредієнтів надзвичайно вдала і заслуговує уваги кожного. Виглядає салат естетично та привабливо. Цей салатик ідеальний для прохолодної погоди зими, коли хочеться чогось дуже ситного і по-домашньому зігріваючого. Готуйте німецький картопляний салат з ковбасками та підіймайте собі настрій. Дякуємо за перегляд! Ставте палець вгору, якщо рецепт вам сподобався. Детальний опис в інфобоксі. Зустрінемось у нових відео!